З тої точки зору, що оскільки на дворі соціально-економічна криза, зі сходу наступає наш агресивний сусід, то в таких умовах кризових тільки духовність, тільки моральність, віра в Бога може підняти, посилити нас, об'єднати. І як не дивно, на столах у вас є Андрій Шептицький «Як будувати рідну хату». Прочитавши його пастирське послання, ми можемо переконатися, що воно є актуальне як ніколи і сьогодні. І, на жаль, ми потребуємо єдності, і справедливості, і любові до ближнього в політиці. І, як він писав, українського моноліту, який дозволить об'єднати націю і в складний час, який є сьогодні, і в той час, який, я сподіваюся, швидко наступить, коли ми будемо презентувати світу якусь модерність, якийсь успіх, якийсь позитив. Традиційно ми слухаємо наших промовців. Після того у нас залишається час для обговорення. Я не можу не похвалитися, що я вдячний, що сьогодні присутні дуже багато представників наукової, інтелектуальної еліти, багато громадських діячів, які так само долучились до нашого круглого столу і будуть мати можливість і, я сподіваюся, бажання виступити в форматі нашого круглого столу. І з повагою і з радістю передаю слово.